Я вітаю вас, діти! Сьогодні буде розповідь про калину. Кажуть, що вишиванка – це генетичний код України, а калина – це її серце. І далі я розповім вам чому. Є багато легенд про калину, але я вибрала ось цю. Козак кохав дівчину, і хотіли вони одружитися, але їм не дозволили. Вони так сумували, що козак став тереном колючим, а дівчина калиною. Той терен колючий, що дівчину оберігає, а калина гірка, за милим сумує. І тому ягідки калини. В них є кісточки, вони мають форму серця. Обов'язково подивіться. Діти, кущ калини українці люблять садити біля своєї оселі, тому що кажуть в народі, що калина – це щастя, спокій і достаток. Навесні вона цвіте білими квітами. Але не з тих білих квітів, що віночком з'являються ягоди, а з тих маленьких, непомітних квіточок будуть ягідки. А білий віночок квітів лише приваблює комах для запилення. Ось подивіться, які вони гарні та біленькі квіти. Тому комахи їх бачать і прилітають, а потім в кінці літа, осінню, з'являються червоні красиві ягоди калини. Вони дуже корисні, особливо їх використовують при застудах, тому що в цій ягоді дуже багато вітаміну С. Але не варто їсти їх просто так, тому що вони гіркі на смак. З них роблять джеми, просто сушать і потім використовують як чай. А зимою, в холодну пору року, ці ягоди не дають померти з голоду птахам. Тому птахи дуже часто обсідають калиновий кущ. Але не лише птахи люблять цей кущ. Ось подивіться. Оце мій котик теж його дуже любить. І влітку, кожного дня, і не один раз на день він чомусь забирається на цей кущ і там грається. Я не знаю, що його приваблює. Чи запах ягідок, чи запах листя. Але, як ви помітили, йому там дуже весело і комфортно. Звичайно, це якось дивно, але, як ви бачите, це насправді. Можливо, хтось із вас теж побачить таку дивну історію з тваринками. Отже, калину люблять всі, особливо її часто використовують художники.
вишивальниці. Подивіться, на картинах українці малюють калину, використовують її у різних орнаментах. Вона гарно виглядає як на чорному, так і на білому фоні, на вишивках. Особливо гарно виглядає калина на вишитих сорочках, а українські жінки люблять намисто з калини. Але саме головне, ні один весільний коровай не обходиться без калинових прикрас. Тому що калина – це спокій, любов, кохання, затишок у сім'ї. Можна зробити малюнок на асфальті з листочків, з ягідок і різного листя. Я вам кажу до побачення, гарного дня!